Це був звичайний день, усі займалися звичними справами. Я знаходився разом із нашим, нашим головним інженером у нашому кабінеті. Ніяких попереджень, ніяких сирен не було. І через секунду удар сильний і нас завалює всім, що є состелі, стін, меблі, все в нас на голові. Мені дуже пощастило, але все ж таки я змог вивільнитися розпихав усе уламки поряд зі мною. Виліз і бачу, що все навколо охоплено полум'ям, і воно підбирається до мене все ближче. І в мене залишився єдиний вихід вилізти у вікно і сісти на кондиціонер. Дим та полум'я не давали нормально дихати. Складність була в тому, що трьох не доставала. І Ми поставили штурмовку, комбінованим підйомом, так спасли чоловіка. Вже залишалося 20 сантиметрів від полум'я до мене, і тільки тоді я зміг по драбині спуститися вниз, дякуючи ДСНС, персоналу, який мене звільнив. Тому що саме завдяки його роботі, його сумлінному виконанню своїх обов'язків я залишився в Тому я йому дуже вдячний. І мені буде приємно висловити йому особисто.